Кривий Ріг – місто талановитих людей. Серед них Микола Рябоконь, самобутній живописець-реаліст, зберігач мистецької спадщини міста, гостинний господар відомого у Кривому Розі будинку художника. Навіть під час війни відомий митець продовжує створювати прекрасне, підтримуючи дух та віру українського народу. Свій 80-й ювілей Микола Петрович відсвяткував з колегами, рідними і близькими людьми в стінах академічного театру імені Тараса Шевченка. До дня народження художника тут відкрилася персональна виставка криворізьких пейзажів.
Николай Петрович Рябоконь – прекрасный человек, прекрасный художник. Это тот человек, который любит свое место, свой город, Кривой Рог. У него огромное количество этюдов в дворике, огромное количество у него набросков, зарисовок. Старый еще город, который только-только начинал работать, добывать руду и так далее. Вот такой многоплановый художник, реалистичный, поэтому, мне кажется, эта выставка для сердца.
Це метр, якому ми благодарні за те, що він проявив таку любов, цікавість до нашого міста. І ми наслідуємо це, ну, правило посвящати свої роботи і нашому місту, і показувати, яке воно гарне, як воно розвивається, яке воно було в давнину. Це дуже прекрасно і тому це дуже показово для майбутнього покоління.
За внесок у розвиток образотворчого мистецтва Микола Рябоконь неодноразово був удостоєний міських відзнак. Сьогодні його арсенал поповнився. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул нагородив митця міською відзнакою нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня.
Кривий Ріг був завжди дуже таким талановитим містом, містом митців. Наші творчі колективи, театральні колективи, там, де ми зараз знаходимося, театр імені Тараса Григоровича Шевченка, і наші письменники, і наші скульптори, і наші, безумовно, художники. І завжди дуже яскравою особистостю був Микола Петрович. Я б сказав би, що він для мене такий художній та живописний літописець нашого міста, тому що його цикл «Криворізькі дворики», ті будівлі, які він намалював, створив, ті дворики, багато що вже десь перебудовано, багато що вже змінилося, але завдяки його роботам ми всі пам'ятаємо такі, які вони були. Я вітаю вас, шановний Микола Петрович, з вашим ювілеєм, Зі святом. І хочу сказати, що ви нам всім показуєте приклад. І хочу побажати одного, щоб ваше 90-річчя ми тут зустріли в такому ж самому складі.
Такого торжества я не ожидал. Это счастье увидеть сколько знакомых людей. Это самое высшее наслаждение, которое может быть в этом году. Вот. Спасибо всем. Спасибо.
На рахунку відомого криворіжця безліч полотен, архітектурних пейзажів, екзотичних кримських краєвидів та ліричних етюдів мальовничого українського села, які були представлені на багатьох персональних виставках. Миколу Рябоконя знають як цікаву особистість, незвичайно чуйну та порядну людину, яка виховала не одне покоління поціновувачів справжнього мистецтва. Він зміг передати ази живопису нащадкам та очолив творчу династію художників.
Дідусь – це моя гордість і моє дитинство, тому що я зростала з ним, і він мене надихав все дитинство. Я зростала під його пильним <laughs> наглядом. Бажаю йому міцного-міцного здоров'я, сили, наснаги та творчого натхнення, яке незгасанне буде.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.